Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та мої любі дівчата. Всіх вас обіймаю та на заняття з розвитку мови запрошую. Дітки, тема нашого заняття — народна іграшка. І зараз ми з вами будемо грати в ігри. Ми будемо з вами до іменника іграшка підбирати інші іменники. Так, подивіться уважно, тут на столі в мене багато-багато іграшок. Давайте підбираємо слова. Так, які? Іграшка, ярмарка, правильно, дітки, ще оберіг. Які іграшки тут є? Куманець, півник, рибка, далі козлик, свистунець, яйце, посуд, дзвоник, так, ще майстри, глина. Далі що? Дерево, правильно, матеріал, з якого роблять іграшки. Далі. Дудочка, правильно, сопілочка, так, а ще фарби, так, узори. А хто ж робить іграшки із глини? Гончар. Молодці. А тепер, дітки, нам треба до слова іграшка підібрати прикметники. Це, діти, слова, які відповідають на питання який, яке, які. Іграшки які? Народні, які українські, які гарні, красиві, яскраві, різнобарвні, так, дерев'яні, глиняні, далі тряпчані, ще які іграшки бувають, трав'яні, з трави роблять, соломи ще роблять іграшки. Так, молодці, багато придумали слів. А тепер нам треба придумати з вами дієслова. Це, діти, слова, які відповідають на запитання, що робити, що зробити. Так, придумаємо. Діти що роблять іграшками? Граються. Так, іграшку можна що? Зробити, ще зліпити, далі виготовити. Молодці. Ще можна іграшки що? Розглядати, бавитися, мотати можна іграшки, створювати. Молодці. А тепер давайте з вами придумаємо прислів'я. Це слова, які відповідають на запитання як.
Як красиво, як гарно, як яскраво, різнобарвно, мальовничо. Молодці, дітки, ви придумали сьогодні дуже багато слів. Дітки, а зараз ми з вами будемо вчитися описувати півника. Це, дітки, півник-свистунець. А чого його так називають? Тому що ним можна свистіти. Це півник-свистунець. Це українська народна іграшка. Такими іграшками грались, дітки, наші дідусі, бабусі гралися. А тепер граєтесь і ви. Півник зроблений з дерева. Подивіться, він дерев'яний. У півника є, дітки, тулуб, є голівка. Бачите, на голівці що у нього є? Що є на голівці? Гребінець, бачите? Є у нього борідка, ось, бачите, яка? Так. А ще що в нього є? Очі є, бачите, є носик у нього. Дзьобик іще в нього є. Так, дітки, а ще в нього є що? Хвостик, да? Ось сюди можна дути, півник буде свистіти. І є підставочка, да? Він дуже яскравий, красивий. Майстер, дітки, його розмалював кольоровими фарбами. Давайте подивимося, якими. Червоною, зеленою фарбою розмалював, да? Чорною фарбою розмалював. Ось бачите, очки в нього. Так, ця іграшка дуже гарна, а ще вона дуже весела і вона до вподоби діткам. Діти, а ви теж можете вибрати любу народну іграшку, яка вам дуже подобається, описати її і прислати нам свої описи. Заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!